Спаса нашого Ісуса Христа. Яко на законі ведеться, яка не проти. У смиренні суд його взяться проти тобі. Жертвується з Боже, що бере гріхи світу. За мирський живот і спасіння. Один от воїнів ребра проколов зразу кров'ю вода, то й бачив, що десь і свідчення його є правдиве. Благослови, владико, святе зіма. Честь і пам'ять благослови нас. Богородиці Приснодіву Марію, жертву цю принебесний твій жертовник. Представ серед цього десну тебе Діна преукрашена. Пресвята Богородице, спаси Україну. Заступництвом святих небесних, славу число славу пророка предтечі, Хрестителя Господня Івана Пророка Мойсея Руфа, Апостола Петра і Павла, Андрія Первозванного. За здоров'я сьогодні. За здоров'я сьогодні. Наших воїнів, які сьогодні на передовій захищають Україну. Воїнів, які попали в полон, Господи. Поможи їм.